Е, вітаю.
Ну, власне, бачили щойно відео. Ті люди, які були безпосередньо зображені, вони, е, дякувати Богу, е, вижили, але, на жаль, дві е, все ж таки жертви блискавки е, все ж таки є. Що, з вашої точки зору, ймовірно, могло стати от безпосередньо причиною? Ну, тобто, ем, яка небезпека чатує на людей, коли вони от опиняються на е, такому схилі, е, без дерев, без кущів, чи, ну, чи, чи є куди там взагалі врятуватися і що там можна робити?
Справа в тому, що гроза взагалі небезпечне явище, а в горах вона стає особливо небезпечною для життя і здоров'я людей, які там перебувають на той момент. Велика відкрита місцевість, виступи скель, кам'янисті породи, волога погода – це все сприяє тому, що притягує блискавку. І як на мій розсуд, то найбільша помилка цих туристів була в тому, що перед сходженням вони, скоріш за все, не промоніторили погодний стан і не зареєструвалися на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес в області, де їх би проконсультували з того, які погодні умови очікуються, безпечно чи небезпечно розпочинати таке сходження. А взагалі-то в горах погода змінюється дуже швидко.
Ну так, бувалі туристи.
І навіть при сприятливих погодних умовах може статися так, що дуже швидко змінюється вітер, йде грозовий фронт, і тому потрібно особливо бути обережним і обізнаним, як підготуватися саме до такої подорожі.
Ну, з горами це зрозуміло, там більше ще небезпек є, це можна і зірватися, і ще подібні речі. А якщо ми будемо, повертаємося вже до нас на рівнину і поговоримо про те, як вберегтися. От е, учора, наприклад, уся країна, е, всі стрічки в соцмережах якраз мерехтіли е, відео із блискавками. Це досить гарно, але насправді теж небезпечно. Давайте розберемо ось якісь е, такі частини. Е, якщо знаходишся на повітрі, десь на відкритій місцині, чи то у лісі, чи то у полі, чи будь-де, але на вулиці. Що робити, якщо ось поблизу ем, вже блискає?
Ви правильно сказали, наша поведінка буде залежати від того, де саме ми перебуваємо. Якщо на відкритій місцевості, то одразу потрібно вимкнути мобільний телефон і бажано навіть витягнути батарею, якщо це можливо технічно передбачено телефоном.
Ну, от туристи, я так просто зараз секунду ще, пані Альоно, ми вже бачили, що туристи знімали на відео, то вони явно не вимикали телефон, щонайменше, так?
По-друге, вони не вимикали телефон, і це теж могло стати причиною того, що блискавка влучила саме поряд з ними.
Е, По-друге, триматися подалі від металевих поверхонь, таких як стовпи, якісь металеві огорожі. Якщо у вас у рука, е, ви з велосипедом, його теж треба відкласти і відійти мінімум на тридцять метрів від металевих поверхонь. По-друге, потрібно одразу е, подумати, де ви сховаєтеся. Не можна ховатися під одиноко стоячими деревами, особливо якщо це великі дерева, особливо якщо це такі породи, як, наприклад, дуб, сосна, тополя, вони притягують блискавку. Найкраще е, рятувальники радять ховатися е, десь біля кущів, під кущами, туди найрідше е, влучає блискавка. Звичайно, треба знайти найбільш суху поверхню. І якщо вам все ж таки потрібно е, десь невеликі відстані подолати, пересуватися, то робити це дуже дрібним кроком, не відру-, не відриваючи ноги від поверхні землі. Тому що ще є дуже небезпечне таке явище, як крокова напруга. І якщо між вашими е, ногами буде велика відстань, то е, теж може е, влучити, більші ушкодження отримаєте. Є де сховатися, наприклад, під кущами, ховаєтеся. Якщо це одиноко стоячий якийсь шалаш, приміщення, то краще не йти туди. Краще присісти, п'ятки, носочки вкупі е- і коліна обійняти руками, пригнутися, щоб ви не були найвищою точкою, в яку, ймовірно, може влучити блискавка. Тому що блискавка шукає найкоротший шлях е- до землі, і, звичайно ж, високостоячі предмети, люди, будинки можуть стати м, саме тими предметами, коли, куди влучить блискавка.
Щодо машини, чи безпечно перебувати в машині або сховатися в автомобілі?
Так, автомобіль досить таки надійний сховок, але тут теж є нюанси. По-перше, якщо гроза застала вас в автомобілі, автомобілі мають блискавкозахист, плюс резинові шини, які теж гума не є провідником електрики. Але потрібно пам'ятати, що треба зачинити вікна, якщо є антени, то бажано їх сховати, зняти, не їхати і не зупинятися під е, лініями, високовольтними лініями електропередач або десь під деревами. Тобто треба вибрати відкриту місцину, зупинитися, тому що їхати під час сильної зливи – це теж додаткова небезпека. І саме так не вмикати радіоприйомник, саме так перечекати е, бурю.
І, власне, про зачинені вікна, коли ви знаходитеся у себе вдома чи в будь-якому іншому приміщенні, зачиняти, відчиняти їх. Бо я пам'ятаю просто з дитинства, в мене такий був страх щодо ось цієї шарової е, сферичної, так, отак вже, але сур...
Кульова блискавка.
Так, так, так. Е, що вона влетить в хату і все, вона мене має обов'язково знайти і конкретно до мене, до, до моєї хати. Е, розкажіть про це, як поводитися, коли ти у приміщенні?
Якщо у приміщенні, то, звичайно ж, гроза таке магічне явище, і от хочуть зняти на відео, хочуть мати гарні фото, люди підходять до вікон, до балконних рам. Цього в жодному разі робити не потрібно. Зачинили вікна, тому що дійсно протяг, він є тим провідником, який може притягнути блискавку і ту саму кульову блискавку, явища якої, природа якої ще до цих пір остаточно не досліджена. Тому зачинили вікна, бажано зашторити, якщо є там жалюзі чи штори, подалі вглиб приміщення, вимкнули електроприлади усі, в жодному разі не можна роз-, розпалювати камін або піч і не вмикати мобільний телефон. І таким чином перечекати ось цю негоду.
Якщо ж все ж таки, ми вже якраз говорили зараз, ну така статистика, що влучає насправді в більшу кількість людей блискавка, аніж гине від самого влучання. Тому треба вміти надати якусь першу домедичну допомогу, але люди теж можуть часто боятися того, що чи потім током їх від цієї людини не вдарить, чи ще якийсь струмом, перепрошую. Як щодо цього, як правильно надати першу домедичну допомогу, якщо в людину таки потрапила блискавка?
Коли в людину потрапляє блискавка, то людина отримує такі е, загальні ураження. Перш за все, це е, досить такі глибокі сильні опіки третього-четвертого ступеню в місцях входження і виходження електричного струму, а також е, ще й може бути м, стан людини від того, чи сильний е, електричний розряд вона отримала, чи все ж таки несильні пошкодження. При легкому ураженні просто спостерігається запаморочення, шух, шум у вухах, така слабкість, можлива легка непритомність. І е, тоді в цьому стані просто е, якби приток свіжого повітря, ем, ні, ну, деякий час людина посидить, їй стає легше.
Відпочити і все мене, так?
Якщо сильне ураження, то, звичайно, людина може втратити свідомість, у неї уповільнюється серцева діяльність, і в цьому випадку е, потрібні екстрені е, такі медичні заходи. По-перше, потрібно покласти постраждалого на тверду горизонтальну поверхню, викликати паралельно е, медиків за номером сто три, або хоча б рятувальників повідомити, е, вони е, задіють уже і медичних працівників. І, звичайно ж, якщо у людини не відчувається пульс, то потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію методом е, і вентиляцію легенів методом рот в ніс або рот в рот. Причому це потрібно робити швидко і не зупинятися е, протягом навіть такого часу е, більш ніж двадцять хвилин навіть е, бувають випадки, що потрібно робити. Тому що поки доїдуть медики, а в горові, в гірській місцевості ми знаємо, що там і година може бути часу потрібно буде для того, щоб медпрацівники вже надавали допомогу. Тому не зупинятися і проводити такі реанімаційні заходи.